Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ГБК. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, дізнаємося особливості аверса монети, поговоримо про реверс монети та обов'язково дізнаємося ціну даної монети та який штамп утворюють аверс та реверс монети. Отже, монета номіналом 10 копійок 1994 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі. Тираж її складає приблизно 150 мільйонів екземплярів. Метал, з якого виготовлялася, є латунь, вага 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монета має рифлений. Тобто мілка або крупна насічка, але вона йде по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін – аверса, реверса та гурта – вказує нам на штамп монети, відштовхуючись від якого ми дізнаємося ціну даної монети. Отже, сьогодні нас цікавить штамп по каталогу ІТК 2 ГБК. Які особливості даний має штамп та з чого ми розпочинаємо? Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса даної монети. По аверсу монета має штамп другий, які він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Штамп другий 10 копійок 1994 року характерний тим, що середній зуб тризубця гострий, вузький, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між кантом та гербом, дата 1994 приближена до канта та віддалена від герба даної монети. Також до цього всього можна додати, що четверте зерно третього колоса, воно розімкнене та окремлено лінією, що сходить донизу. Верхнє зерно четвертого колоса, воно також розімкнене, а четверте зерно четвертого колоса, воно дотикається до дубового листа. Букви в написі «Україна» вони не здвоєні. Саме такі характеристики та саме так ми можемо охарактеризувати аверс штампу другого 10 копійок 1994 року. Що тут ще можна додати? Всі написи по аверсу вони знаходяться в одній площині. Після того, як ми з вами визначили аверс монети 10 копійок 1994 року, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп ГБ. Як його визначати та з чого ми розпочинаємо? Штамп ГБ по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця визначається так. Спочатку ми визначимо, що це штамп Г, на що ми звертаємо увагу, та які особливості має дана монета. Штамп Г по каталогу ІТК ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що вона має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва.
Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер 7 не примикає до ягоди. І ягоди вони у формі точок. От саме такі особливості має штамп Г по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Штамп ГБ є підвидом штампа Г. І для того, щоб його визначити, ми спочатку порахуємо вітки калини. Рахуються вони за годинниковою стрілкою, починаючи саме з цієї. Це грона номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, номер 6, номер 7 та номер 8. Для штампа ГБ нас цікавить грона номер 3. І ми можемо сказати, що штамп ГБ характеризується так. Черенок в гроні номер 3, саме цей відросток, він короткий та тонкий. Як це ми бачимо перед вами. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 10 копійок 1994 року 2 ГБК. І після того, як ми визначили, ми хочемо дізнатися, що значить літера К в кінці штампу монети. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має крупну насічку, а так як він рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. Після визначення штампу монети ми можемо поговорити про ціну даної монети. Перед цим хочу додати, що дана монета, яка має штамп 2 ГБК, зустрічається приблизно 1 на 30 тисяч монет звичайних штампів. До монет звичайних штампів ми відносимо в 10 копійках 1994 року штамп 2 ГМ та штамп 2 ВАМ. Отже, ціна даної монети зі штампом 2 ВГБК на даний час 10 копійок 1994 року складає від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Це якщо монета в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна даної монети буде складати від 20 тисяч гривень за даний екземпляр. Тому обов'язково звертаємо увагу на те, який ступень збереження має дана монета. Чим краще вона зберегла свій банківський вигляд, тим буде дорожче коштувати. Що ще хочу додати по монеті 10 копійок 1994 року? Ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета номіналом 10 копійок 1994 року, є латунь. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, що виготовлена з іншого металу, до інших металів ми відносимо алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, покриту латунню, немагнітну сталь, покриту міддю, мідь, алюміній, срібло, нікелевий сплав, немагнітний сплав, нержавіючий, сплав. Тобто, якщо ви знаєте монету із цих, що я вам тільки що назвав, це буде пробна монета, яка зустрічається доволі нечасто. Ціна її буде складати від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Що ще і на що ми ще звертаємо увагу? Ми обов'язково дивимося у монети на гурт. Гурт у даної монети стандартний є рифленим, тобто може бути мілка, може бути крупна насічка. В даному випадку у штампа 2 ГБК насічка крупна по всьому колу. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, тобто була випущена монетним двором та не пройшла по кільцеві монетного двору, та не був нанесений гурт, то це буде пробна монета. Ціна її на даний час складає від 20 тисяч гривень за один екземпляр. Тож обов'язково звертаємо на увагу на гурт даної монети. І саме головне, ми дивимося на відношення аверсу до реверсу. Якщо перед вами 10 копійок 1994 року, і ця монета має відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, тобто аверс відноситься до реверсу 0 градусів, це буде звичайна монета. Якщо ж вам пощастить і ви знайдете монету, яка має поворот на 90 градусів, це буде монета, яка зустрічається доволі нечасто. Ціна монети складатиме від 12 тисяч гривень за один екземпляр зі штампом 2 ГБК 10 копійок 1994 року. Якщо з поворотом на 180 градусів, ціна складатиме від 25 тисяч гривень за один екземпляр. Адже за такою монетою дуже хочуть отримати всі колекціонери. Якщо буде відношення аверсу до реверсу 180, це буде дуже-дуже монета, яка зустрічається нечасто. От саме такі особливості хотів вам розказати на те, що ми звертаємо увагу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 10 копійок 1994 року 2 ГБК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Для того, щоб розумітися, скільки можуть коштувати монети України та яку цінну монету ви тримаєте у себе в руках. А зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як я швидко визначаю штампи 10 копійок 1994 року зі штампом 2 ГК. Спочатку дивлюсь на аверс монети. Бачу, що середній зуб тризубця, він гострий, тонкий, без потовщення. Потім зосереджую свою увагу на четвертому зерні четвертої колоса і бачу, що воно дотикається до дубового листа. Отже, перед нами штамп другий. Проте, щоб відрізнити його від штампу третього, нам треба подивитися напис «Україна». Якщо напис «Україна» він не здвоєний, це штамп другий. Якщо ж це здвоєний, то це буде дуже монета цікава, і ціна буде складати також від 15 тисяч гривень зі штампом третій. Отже, якщо побачив, що тут примикає до листа напис не здвоєний, перед нами штамп другий. Після цього переходжу до визначення реверсу даної монети. Дивлюсь на грон номер 2 і бачу, що тут малий тупоугольний трикутник, може бути штамп Г, може бути штамп ВА. Дивлюсь на ягоди і бачу, що вони мілкі.
Після того, як визначив, що це штамп Г, може бути штамп ГА, ГБ та ГВ. Для цього треба подивитися на грону номер 3 на черенок, що підходить до ягод. Як перед вами ви бачите, черенок він тонкий та короткий. Отже, це штамп ГБ. Саме так можна швидко визначати монет номіналом 10 копійок 1994 року та розумітися в них. Ціна монет, як я вже сказав, від 10 тисяч гривень і в залежності від стану може доходити навіть до 20 тисяч гривень. Тож обов'язково перевірте, чи нема у вас такої монети. А зараз, як завжди, в кінці відео залишу пару секунд, щоб ви подивилися та звірили наглядно монету, чи нема у вас такої. Якщо у вас є такі, чекаю пропозиції в особисті повідомлення. Номер Viber та Telegram знаходиться в шапці профілю каналу. Тож, всього найкращого.